Ми говоримо з вами про відокремлення узгоджених означень. Нагадую, що тут нам треба розуміти, що таке означення і що таке означуване слово. Пригадуємо з минулого уроку, що це.
Ну, означувальне слово — це те, що, ну,
Ну, слово, на якому ми наводимо означення.
Це те слово, яке ми будемо описувати нашим означенням, правильно?
Так.
Дерев'яна парта, де означення?
Парта.
Де означення?
Дерев'яна.
А означуване слово?
Парта.
Парта. Картина, намальована мною.
Ну, означувальне слово картина,
Картина, означуване слово.
А
намальована мною, означення.
Добре. Усміхнений оточенню перехожий.
Перехожий, означуване слово, усміхнене оточенням, означення.
Добре. Уловили?
Угу.
Уловили. Дивіться, правила у вас в підручнику є, але правила написані текстом. У мене схемками. Якщо вам зручніше схемками, можете перемальовувати. Якщо вам зручно так, як в підручнику, можете не перемальовувати, просто слухати. Так, отже, відокремлене означення. Ми, відповідно, можемо відокремлювати, воно буде відокремленим. І так само означення можемо не відокремлювати, буде невідокремленим. Треба розібратися, коли, що і як. Отже, відокремлюємо означення, яке стоїть після означуваного слова іменника, якщо воно виражене дієприкметниковим зворотом. Угу. Дивимось. Степ, залитий сонцем, заколосився. Де означуване слово?
Степ.
Степ.
Степ. Де означення? Де його опис?
Заколосився.
Опис степу. Степ. Залитий сонцем. Значить, що я маю зробити?
Відокремити.
Відокремити, тобто поставити кому тут і тут, правильно? Відокремлюємо з усіх можливих боків. Отже, якщо ваше означення стоїть після означуваного слова іменника, ми його відокремлюємо. Це зрозуміло?
Да.
ОС – це означуване слово.
А,
Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. До речі, узгоджене означення всі розуміють, що це?
Ну, так, там, де.
Це тоді, коли воно узгоджене з означуваним словом в роді, числі і відмінку. Коли ми з вами говорили про означення, то говорили, якщо ви берете два слова, відмінюєте ваше означуване слово і означення, і змінюються обидва, воно узгоджене. Наприклад, там, чорний телефон, чорного телефона, чорному телефону. Так, змінюються обидва слова, отже, узгоджене. Якщо я скажу спідниця в горошок, спідниці в горошок, спідницею в горошок, ви бачите, що в горошок не змінюється. Отже, таке означення є неузгодженим. Ага.
Там заколихався?
Ага. Заколосився. Заколосився чи заколихався, байдуже. Зрозуміло? Зрозуміло. Не відокремлюємо ми з вами означення тоді, коли воно виражене дієприкметниковим зворотом і стоїть перед означуваним словом. Ага. Спочатку означення, потім означуване слово іменник.
А воно буде означенням?
Так. Просто воно буде невідокремленим означенням. Дивимось. Залитий сонцем степ заколосився. Де у нас означуване слово?
Степ.
Степ. Де у нас означуване слово?
Залитий сонцем.
Залитий сонцем. Буде кома?
Не буде.
Не буде, але це все одно означення. Зрозуміло?
Угу.
Просто називається невідокремлене означення, а це відокремлене означення. Ага.
Далі. Про але. Дивіться, єдиний випадок, коли ви будете відокремлювати ваш дієприкметниковий зворот, що стоїть перед означуваним словом іменником, це тоді, коли він матиме відтінок причини. Ми з вами про це говорили в сьомому класі. Налякані пострілом, зубри втекли. Де означуване слово?
Ой, зубри.
Зубри. Де означення? Які вони були?
Налякані пострілом.
Налякані пострілом. Ви бачите, що зубри втекли чому, з якої причини?
Бо були
Бо були налякані пострілом. Так от, коли в вашому дієприкметниковому звороті є відтінок причини, і він стоїть перед означуваним словом іменником, він буде відокремлюватися комою, тому тут має бути кома. Ага. Зазвичай не відокремлюємо, але якщо маємо причину, то відокремлюємо. Зрозуміло? Далі. Друге правило. Складно звучить, але насправді, якщо подивитися, то доволі просто. Коли у вас є означуване слово, перед яким уже є означення, а після нього стоять непоширені означення, то ці непоширені означення будуть відокремлені. Ага. Відокремлюються означення, що стоять після означуваного слова, перед яким є означення. Звучить воно так. Дивимось. Літній степ, сонячний, прекрасний, розкинувся навкруги. Де означуване слово?
Степ.
Степ. Який він був?
Літній.
Літній. Який він ще був?
Сонячний.
Ще.
Прекрасний.
Ви бачите, що перед вашим означуваним словом степ є означення?
Угу.
Ті означення, які стоять після нього, поширені чи не поширені?
Не поширені.
Не поширені. Вони можуть бути виражені прикметником чи дієприкметником. Не поширені. Якщо вони не поширені і стоять після означуваного слова, перед яким є означення, то вони мають бути відокремлені. Тобто ми ставимо кому тут і ставимо кому тут. Ми їх відокремили. До того ж вони однорідні, тому ми ставимо кому і між ними. Зрозуміло?
Угу.
А можеш повторити ДП це що?
Дієприкметник. Літній степ, кома, сонячний прекрасний, розкинувся навкруги. Це зрозуміло? Далі переходимо в другу колонку. Коли у вас є означуване слово, перед яким немає означення, а після нього є непоширені означення, виражені прикметником чи дієприкметником, то вони можуть відокремлюватися або не відокремлюватися за бажанням автора. Угу. Тобто у вас може бути, де тут означуване слово степ, сонячний прекрасний, розкинувся навколо.
Так.
Степ у вас означуване слово. Який степ?
Сонячний, прекрасний.
Сонячний прекрасний. Зрозуміло, що між ними буде кома, тому що це у нас однорідні, правильно?
Угу.
І в цьому реченні ми, якщо хочемо, то виділяємо комою, так, сонячний прекрасний. Якщо не хочемо, то не виділяємо. Тобто ось ці червоненькі коми за вашим бажанням можуть бути, можуть не бути. Це зрозуміло?
Так.
Точно?
Так.
Ага. Так, далі. Третє правило сюди. Коли у вас означуване слово це особовий займенник, особові займенники це які?
Я, ви.
Я, ти,
Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, Вони.
вони.
Тобто, коли у вас означуване слово це особовий займенник, то ви будете відокремлювати означення, виражене дієприкметниковим зворотом, Завжди, байдуже, перед означуваним словом чи після.
Завжди.
Тобто, дивіться, отут, коли воно було, означуване слово було іменником, у вас залежно від позиції відокремлювався чи не відокремлювався цей зворот, так? Це означення. Але коли у вас означуване слово це особовий займенник, то ви відокремлюєте зворот завжди. І цей зворот завжди буде відокремленим означенням. Дивимось приклад. Ми усміхнені сонцю йшли. Де означуване слово?
Ми.
Ми. Це особовий займенник.
Так.
Да.
Де означення?
Усміхнені сонцю.
Значить, що має бути?
Виділяємо кому.
Ми, кома, усміхнені сонцю, кома, йшли. І так само це теж до третього. Дивіться, усміхнені сонцю ми йшли. Де означуване слово?
Ми.
Ми. Де зворот?
Усміхнені сонцю.
Усміхнені сонцю. Відповідно, ваш зворот буде відокремленим означенням, тому що коли у вас означуване слово це особовий займенник, то зворот завжди буде відокремленим означенням. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Це все ми вчили. Дивіться, з цих восьми правил ви не знаєте тільки два. Всі інші ми вчили в сьомому класі. Четверте. І це ми теж вчили. Коли у вас означуване слово віддалене від вашого означення іншими членами речення. Оце три крапочки – це інші члени речення. Ваше означення може бути прикметником, дієприкметником чи дієприкметниковим зворотом. Таке означення виділяється. Тобто, якщо між означуваним словом і означенням є інші члени речення, то означення буде відокремлюватися. Зрозуміло? Дивимось. Степ розкинувся перед нами, залитий променями сонця. Де означуване слово? Степ. Степ. Де означення?
Залитий.
Залитий променем.
Залитий променями сонця. Отже, що я маю зробити?
Виділ.
Що?
Залитий.
Тобто ось тут маю поставити кому, так? Тому що між вашим означуваним словом степ і вашим відокремленим означенням є інші члени речення. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. А з тим, коли ми відокремлюємо ваше означення комою, ми розібралися. Іноді відокремлене означення може відокремлюватися за допомогою тире. Це трапляється тоді, коли у вас є непоширені означення, що стоять в кінці речення. Перед ними буде тире. Дивіться. Будинок розписано фарбами, якими? Білими, синіми. Де означуване слово?
Будинок.
Ні.
Фарбами.
Що було біле і синє? Будинок чи фарби?
Фарби. Тобто фарби — це ваше означуване слово. Фарбами якими? Білими і якими ще? Синіми. Непоширені означення стоять в кінці речення, отже ми ставимо що? Тире. Запитання?
Лев.